Вітання усім на моєму каналі. Сьогодні в нас альтернативне питання. Альтернативне питання – цікаве завдання. З двох кінців варіанти. О, посередині. Не забувайте. Is this a hen or a duck? Is this a cup or a mug? Do you see a hen or a duck? Does he drink from cup or from mug? Cup без артикля, тому що має значення чашок взагалі. Категорія чашка. Це чашка чи кружка? Наприклад, hen – курка, duck – качка, cup – чашка, mug – кружка. Також ви можете записати варіанти ваших альтернативних запитань, якщо ви працюєте плідно і хочете знати добре таку тему. На все добре, до зустрічі!